Привіт! Мене звати Андрій, і я звичайний студент третього курсу. Навчаюся на факультеті історії. Моя спеціальність поглиблено вивчає маловідомі культури, їхні звичаї та вірування. Вже 2 роки я живу в орендованій квартирі в одній із панельок мого невеликого міста. Квартиру здає літня жіночка, ціна доступна, недалеко від інституту. Одним словом, ідеальний варіант для студента з невисокою стипендією та непостійними підробітками. Зараз я хочу звернутися до вас, до тих, хто читає цю розповідь. Я відчуваю, що мушу попередити всіх про певні речі, яким ми не надаємо значення, але які можуть негативно вплинути на наше життя. Варто зазначити, що я завжди підходив до всього з наукової точки зору, тому в домового, містику та подібні дурниці не вірю. Але останнім часом зі мною траплялися дивні події, які я не можу пояснити. У пошуках цих пояснень я відкрив для себе новий розділ в історії, пов'язаний із містикою, потойбічними істотами та древніми ритуалами. Тож рекомендую взяти аркуш та ручку і записувати почуте, адже зараз я розповім про головні правила, яких потрібно дотримуватися, щоб не розізлити потойбічних істот, які живуть поряд із вами у ваших домівках. Правил, звісно, значно більше, але я обрав, на мою думку, найважливіші і саме ті, яких дуже легко не дотриматися. Отож, перше правило. Ніколи не залишай воду у ванні на ніч. Суть полягає в тому, що кожного разу перед сном ти повинен перевірити кран у ванній. З нього не повинна капати вода. Якщо ти помітив, що кран протікає, виклич майстра. Якщо ж поломку було виявлено надто пізно, обмотай кран рушником, щоб той вбирав воду, а зранку одразу викликай майстра.
Одного вечора я через свою необачність не дотримався цього правила. На той час я про нього банально не знав. Тому прокинувся посеред ночі від голосного крапання води, що долинало з ванної. З просоння я попрямував до ванної кімнати і, наближаючись до дверей, краплі почали прискорюватися. Коли я взявся за ручку, крапання перетворилось на струмінь води, що текла з крану. Відчинивши двері, я побачив стару, худу, страшну жінку. Вона сиділа спиною до мене у ванні, яка була наполовину заповнена жовтою водою. Вода була такою холодною, що навіть із порогу я відчув, як мене обдало крижаним холодом. Стара повільно почала обертатися, і я побачив її змарніле страшне обличчя. Очі запали глибоко всередину, шкіра обвисла й мала сірий відтінок, а рідкі чорні пасма волосся звисали з її голови. Одягу на ній не було, я заціпенів від жаху, а вона тим часом повернулася повністю й прошепотіла.
Ходи до мене, льодяна ванна чекає на тебе також. Спробуй подихати під водою.
Я різко захлопнув двері, сів на підлогу і підпер їх спиною. Протягом кількох годин я чув, як за дверима продовжувала текти вода, а також чув хлюпання. В якийсь момент я сам не зчувся, як заснув. Зранку ванна була порожньою, і я подумав, що це був лише сон. Але температура в кімнаті була такою холодною, що плитка покрилася інеєм, а в зливі я знайшов довгі чорні пасма, які свідчили про те, що це було не просто сновидіння. Згодом, проводячи дослідження, я дізнався, що це була затопельниця, привид старої жінки, яка втопилася у власній ванні. Вона приходить, якщо залишити воду, і буде там купатися. Якщо ти будеш необачним, вона з легкістю затягне тебе під воду, і зранку твоє тіло знайдуть бездиханним. Якщо вночі ти все ж почув звук крапель, не наближайся до ванної кімнати. В ідеалі покинь квартиру. Якщо такої можливості немає, просто намагайся заснути. Саме під час досліджень затопельниці я знайшов багато правил про інших істот, яких також краще не злити.
Друге правило. Ніколи не відкривай двері шафи в темряві. Особисто я не стикався з істотою, яка мешкає в темних закутках наших шаф, але вона існує, і це дуже навіть реальна загроза. Її звати Варденія, ім'я походить від англійського wardrobe – шафа, і це привид маленької дівчинки, яка робить жахливі речі. У дитинстві Варденія, справжнє ім'я якої було Ліза, любила грати в хованки і постійно ховалася у шафі. Але одного вечора під час хованок вона просто зникла. Батьки не знайшли свою дочку в її постійній схованці, а в шафі залишився лише бантик, яким було заплетене її волосся. З того часу по шафах снує не то привид, не то істота Варденії. Ті, хто вижили після зустрічі з нею, більше ніколи про це не говорять, тому достеменно ніхто не знає, як насправді виглядає ця нечисть. Сама Варденія боїться світла, тому відкривати шафу вдень або при ввімкненому освітленні безпечно. А от у темряві варто бути дуже обережним. Перевірити наявність Варденії дуже просто. Потрібно нашорошити вуха і уважно прислухатися до того, що відбувається в кімнаті. Якщо ти ліг спати, а в якийсь момент шафа видає звук скрипу або тихого тріску, це поганий знак. Маленька Ліза вже сидить у твоїй шафі. Зазвичай люди списують ці звуки на старість меблів і через втому не встають перевіряти, що там насправді. Але це і є ті самі прояви нашого небажаного гостя. Якщо Варденії ще немає, то її появі можна запобігти. Для цього варто часто прибирати в шафі, залишати дверцята трохи прочиненими або встановити діодні підсвітки, які майже не потребують електроенергії й освітлюють шафу зсередини. Якщо ж непроханий гість уже присутній, позбутися його можна лише одним способом – викинувши шафу. Якщо виникає необхідність відкрити шафу в темряві, скористайтеся ліхтариком від телефону. Але ніколи, наголошую, ніколи не відкривайте шафу в суцільній темряві. Адже ця потвора затягне вашу душу в чорну безодню, а тіло залишить звисати на одній із вішалок серед одягу.
Ніколи не спи навпроти дзеркала, в якому бачиш своє відображення. Кожне дзеркало – це не просто поверхня, яка відбиває тебе. У дзеркалі живе твоє віддзеркалення, але з того світу. Якщо ти прокинешся вночі і випадково поглянеш на своє відображення, будь готовий побачити дещо страшне. Відображення виглядатиме як ти, але водночас буде жахливим і викривленим. Проте саме відображення не найстрашніше. Найгірше те, що воно показує тобі твої найглибші страхи. Можливо, ти побачиш на своєму тілі павуків, які повзуть по шкірі, або, глянувши під ліжко, замість підлоги побачиш бездонну прірву, що змусить тебе тремтіти від страху висоти. Люди, які стикаються з власним відображенням з того світу, часто божеволіють. Вони втрачають межу між реальністю і задзеркальним світом. Мозок починає сприймати зображення в дзеркалі як реальність, тому люди не витримують того, що бачать, і сходять з розуму. Нікому точно не відомо, як це все відбувається, але ті, хто залишився при здоровому глузді після зустрічі з власним віддзеркаленням, більше ніколи не можуть спокійно спати й дивитися у дзеркала. Щоб уникнути цієї жахливої долі, ніколи не спи навпроти дзеркала. Завжди відсовуй його від свого ліжка або накривай, щоб уберегти себе від небажаного нічного гостя з того світу. Четверте правило. Не став порожній стілець біля свого ліжка на ніч. Коли я був малим, то постійно вішав свій одяг на стілець. Складати його в шафу було довго, нудно і просто лінь, а крісло слугувало чудовою альтернативою шафі. Через це я постійно чув докори від мами, яка змушувала прибирати одяг на місце, а не залишати його на спинці стільця. Проте одного вечора, прибравши одяг до шафи, я залишив стілець поруч зі своїм ліжком і ліг спати. Прокинувся я тоді близько 3-ї години ночі через чітке відчуття, що за мною хтось стежить. Повітря в кімнаті було важким, у темряві вимальовувався силует крісла, на якому ледь виднілася тінь. Тієї ночі я не надав значення цій ситуації, адже хто його знає, що може здатися з просоння.
Але зараз, коли я активно займаюся дослідженнями містики та потойбічних істот, які присутні в нашому житті, я розумію, що та тінь мені не привиділася. Як виявилося, порожній стілець біля ліжка приваблює душі людей, які раніше жили у вашій квартирі. Можливо, це душі померлих родичів, які шукають місце для відпочинку і вирішують посидіти. А можливо, це душі попередніх мешканців орендованої квартири. Якоїсь значної шкоди ці душі не завдадуть, але прокинувшись і побачивши силует, що сидить навпроти, можна отримати важку психологічну травму. Тому підсовуйте стілець до столу так, щоб його спинка торкалася стільниці, і на кріслі неможливо було сидіти. Або ж залишайте якусь річ на самому стільці чи на його спинці. Наступне п'яте правило. Ніколи не залишай на ніч вікна відчинені навстіж. Це правило пов'язане з історією чоловіка на ім'я Федір. Він зробив фатальний крок з вікна після тривалих життєвих труднощів. Зранку його тіло знайшли на асфальті, понівечене зі зламаними кістками та неприродньо викрученими кінцівками. Поховати тіло не вдалося, адже наступного дня воно безслідно зникло з моргу. З того часу істота, яку прозвали Склерком, блукає нічними містами в пошуках відчинених вікон. Він протягує свої довгі вивернуті руки й перетягує жертву до вікна, після чого скидає її вниз. Щоб уникнути появи склерка, потрібно залишити вікна зачиненими на ніч або ж відчиняти їх не повністю. Також може допомогти зашторення відчинених вікон, адже ця нечисть може не помітити, що скла немає. Якщо ж посеред ночі ти почуєш стук у вікно, не підходь і не перевіряй, що там. Це склерк намагається виманити тебе. Шосте правило. Ніколи не засинай, коли вода кипить на плиті. Якщо ти заснеш, то існує велика ймовірність накликати на себе дух варника. Це страшна примара, опис якої я знайшов на одному з форумів. Там один користувач поділився своєю жахливою історією.
Хлопець на ім'я Артем поставив воду кип'ятитися. На дворі був пізній вечір, і він заснув за столом. Прокинувшись від нестерпного смороду та важкого повітря, він усвідомив, що його правої кисті на руці немає. Жахливий запах доносився з каструлі, а підійшовши ближче, хлопець побачив там свою руку, дрібно порізану та зварену. Досліджуючи історію варника, я знайшов ще кілька схожих випадків, тому будь обачним на кухні і не засинай, поки кип'ятиш воду. Останнє, сьоме правило, яким я хочу сьогодні з вами поділитись, звучить так. Завжди розпрямляй ковдру перед сном. Це означає, що ти повинен стежити за тим, щоб ковдра не обвивала тебе надто сильно, адже тоді з'являється дух задушника. Він набирає сили після опівночі і панує до 5 ранку. Поки ти спиш, він починає сильніше обмотувати тебе, аж до тих пір, поки не стане важко дихати. Тому щойно ти відчуєш, що ковдра починає обвивати тебе, негайно її поправляй. Я сам нещодавно відчув на собі дію задушника. Всю ніч снилися кошмари, а під ранок прокинувся весь у холодному поту з синіми слідами на шиї. Весь ранок було важко дихати, і я довго приходив до тями. Мені пощастило, що настав ранок, і дух відпустив мене. Якби ковдра почала заплутуватися на кілька хвилин раніше, я б зараз не розповідав про ці правила. Підсумовуючи все це, хочу закликати вас бути дуже обачними, адже наше повсякденне життя та оселі наповнені потойбічними істотами й іншою нечистю, незалежно від того, вірите ви в це чи ні. А я повернуся до вас зовсім скоро з новою порцією правил для виживання в квартирі, а можливо і поза нею. Друзі, ось такі правила допомогли головному герою не розізлити нечисть. А як щодо вас, яке з цих правил найбільше лякає? Чи стикалися ви колись з чимось містичним у своїй квартирі? Можливо, у вас є свої правила або цікавий досвід. Напишіть у коментарях власні історії, адже найцікавіші з них можуть потрапити до наступного відео.